Любімі молята, хлопчики та дівчата. Сьогодні я вам пропоную послухати уважно українську народну казку Коза Дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу, привіз її додому. А рана на другий день. Посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став догонити, а дід став на ворота та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба. Чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я й не пила і не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт догонити, а дід став на воротах та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусь, я не пила і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленови листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері став догонити до двору. А дідусь уже стоїть на воротах та й питається. Кізенька моя мила, кизонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусь, я не пила і не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила. Тільки їла. От дід і прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки нагнав додому, а сам на простець пішов, став у воротах та питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я не пила, я не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через рябельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, взяв. І прогнав козу. Бігла-бігла коза, у лісі побачила зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик питає, а а хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже Я коза, дереза, за три копи куплена, Півбока луплена, тупо тупу ногами Сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету тут тобі смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки. Сів під дубком, сидить та й плаче, коли йде ніть та питається, чого до зайчику побігайчику плачеш. Як же мені ведмедику не плакати, коли в моїй хаті звір страшний сидить? А ведмідь, от я його вижену побіг до хатки. А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі, Я коза, дереза, за три копи куплена, луплена, Тупу-тупу ногами Сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі смерть. Ведмідь і злякався. Ні, каже. Зайчику побігайчику не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче, коли йде вовк і питається. А чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, вовчику, братику? Коли в моїй хатці звір страшний сидить, а вовк? А от я його вижену. Де тобі його вигнати? То ти ведмідь гнав та не вигнав. Отже, вижену. Побіг вовк до хати, та й питається. А хто хто в очікові хатці? А коза спечі, «Я коза, дереза, за три копи куплена, пібока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу хвостиком за мету тут тобі смерть. Вовк ізлякався, ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену боюсь. Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли б лисичка побачила зайчика та й питається, А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичку, сестричку, не плакати? Коли в моїй хаті страшний звір сидить. А лисичка, от я його й вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти от ще вижену. Побігла лисичка до хати. та а хто, хто в зайчі хатці? а коза з печі, Я коза, дереза, за три копи куплена, Пібока луплена, тупу, тупу ногами, Сколю тебе рогами, ніжками затопчу хвостиком замету, тут тобі смерть. От лисичка теж злякалась. Ні. Каже зайчик побігайчику, не вижену, боюся. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе, рак не борак та й питається, чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить? А рак? От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала. А то ти отже вижену. От і поліз раку хатку та й питається. А хто хто в зайчі хатці?» А коза з печі я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу хвостиком замету тут тобі смерть. А ракус це лізе та лізе, виліз на піч. А я рак не рак, як ущипну, буде знак, Та як ущіпне козу клішнями, коза, як замекає, та з печі, та з хати побігла. Тільки видно її було, от зайчик ради, ось так рак не борак. Допоміг зайчику прогнати козу Дерезу з хатки. А зараз вам малята пропоную роздивитися уважно В нема таблицю за цією казкою коза дереза і розповісти цю казку самостійно. Дякую за увагу.